Всім привіт! З вами Артемен 7777. Сьогодні я буду проходити Level Cycles, який я майже пройшов. І, кстати, в мене був рекорд 66, але чогось став 62, не знаю чому. Тут найбільше три шипи, тобто один з найскладніших стрибків. Ось вони. То він мій найнеулюбленіший level, я його так не люблю, що не можна навіть пояснити, бо на ньому один таймінг на кораблику є, реверсний і нереверсний. Там такий таймінг, ну, звісно, він не такий уже і складний, але потім там починається просто пекло після цього. Ось він. Блін, а чому? Чому я так помер? Я ж начебто опускався, а не піднімався. Я тоді відпустив. <gasps> Це було тільки що на грані. Я заговорився. Тому мені краще мовчати. Ні. На першому шипі. От. Якщо вам буде щось не подобатися, напишіть у коментарях, і я це постараюсь в наступному відео виправити. Ні! Кстати, я знову пройшов на 66 і плюс знову мені плюс 8 орбів. Це дуже странно. Але я мовчки йшов, думав, що вже пройшов. Я побачив той портал, але чомусь я так тупо залетів на ці шипи, які унічтожають. Я ж нажав. Я нажав! Чого воно не спрацювало? Блін! Забув.
Я хочу вам сказати дещо. Підписуйтесь на канал Інеко, але спочатку зайдіть на його відео "Граємо у Арсенал", бо якщо ви просто в пошуку напишете Інеко, то там його не буде, бо в нього якийсь контроль. Тому заходьте на відео "Граємо у Арсенал". Воно теж прикольне. Арсенал з Роблоксу. Ні, чому? Я подумав, що я вже пройшов, але ні. Чому я тоді відпустив? Як тупо, я просто. О, шип! Нарешті, я б так хотів тебе побачити. Дай тебе поцілую. А замість поцілунка помер просто. Ну от геніально. А я так далеко пройшов. Ну, до більше половини левла, але я хочу хоча б до 80-75% дійти в цьому відео. Ні! Я трошки розгубився, я на цих моментах завжди гублюся. Тут можна зажати, але я клік, клік. Клікаю просто так.
Ні. Без коментарів. Я на цьому другий раз тільки зливаюся. Як? На цьому майже неможливо слитися. Блін, я ж нажав. І ще можете написати у коментарях, про яку мені наступну гру знімати відео. Minecraft, Snake Plus, Angry Birds чи Mini Motorways. Ну, або ще інший. Ні. <laughs> Чому? Я що, забув? Ну, я взагалі-то до цього не проходив. Я його тільки в practice mode пройшов. Як? Як? Я не зрозумів, це як було тільки що. Ні. Ні. Коротше, я в практику. Practice mode завжди допомагає. Ну, не завжди. Така в practice mode прикольна музичка. Хто грає в Geometry Dash, то знає цю музику. Ні. Ні. Блін. Блін, ненавиджу це. Коли біля портала, чи. Короче, я видаляю цей чекпоінт. Я не треную, а казна що роблю.
Я емоційний хлопець, тому коли я буду помирати, то у мене кожен раз будуть якісь тупі запитання. Чому? Ну, от, наприклад, зараз. Або якісь відповіді. Типу, блін. Ха! Підстрибнув. Чому? Я подумав, що я померу. Ну ні. Ну ні, чому, чому, чому? Ну, хоча б побив рекорд. Ах. 52% пасхалочка. І як я там помер? Я промовчу. Ні, не промовчу. Це жесть, як позорно. Я на останньому порталі. На останньому порталі помер. Блін, я задивився на свою плямку на планшеті. Тобто слюну, від якої за то. Блін. Коротше, промовчу. Не буду я про цю слюнку казати. Вона мене збиває. Ой. Да! Я побив 75. Жесть.
Оце круть. Мощно. Мощно. Сильно. Я пройшов це без practice моду. Я в practice моді це не тренив. Тренив, тобто тренував. Скорочено. Два, Артем. Ти зможеш? Ти зможеш? Ти зможеш? Ти зможеш? Ти чемпіон. Думай, думай тільки про добре. Ні, я ненавиджу цей момент. Він дуже складний. Стоп, почекайте. Я його в practice моді пройшов. Стоп. Я цього не пам'ятаю насправді. А, це бо я на старому, може, проходив. Це насправді новий. Новий. Він ще з вівторка. Остання спроба. Добре. З вами був Артем 7777. Не забувайте підписуватися на канал, бо я дуже хочу, щоб у мене нарешті було 30 підписників. Мені залишилось лише 7. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І з вами був Артемен 7777. До побачення!